Попався лабораторний блок живлення UNI-T. Не було вихідної напруги. І в чому з такими транзисторами ще? В чому проблема виявилась? Оце обмотки. Чорна початок, жовте, синє, зелене. Так от, всередині трансформатора між жовтим і синім 11 кОм. Ставиш туди навантаження, оця хибна пайка проходить. І потім показує напругу. Ну, класичні 20, 21,2. І є обмеження струму. Такі справи.